З дружинами, з дівчатами, які теж борються, теж чекають. Це дуже дивовижно, я, чесно, вражений. І я дуже поважаю, що вони чекають цих хлопців, і я впевнений, що вони зробили правильний вибір. Що все гаразд, що тримаються, що ці хлопці настоящі козаки. Вони сильні, вони українці. Приємно було зв'язатися з рідними тих, хто мені допомагав, хто був поряд, хто мене підтримував, кого я підтримував в полоні. Я дуже хотів з цими людьми поспілкуватися, хотів з ним, з ним, з ними познайомитися, бо я за них від кожного з хлопця, який зі мною сидів, з родичами яких я вже зв'язався, дуже багато чув за рідних, за близьких.